дев'ятнадцята година, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю! У Генштабі підтвердили інформацію, що на Курщині та Сумщині наші сили оборони скували вороже п'ятдесятитисячне військо, яке росіяни не перекинули на Донеччину. Лише в червні на Курщині та Сумщині Москва втратила понад дев'ять тисяч своїх вояків. Від ранку там сили оборони вже відбили три атаки. Росіяни активно б'ють з авіації та артилерії. На Харківщині зафіксовано чотири штурми. Ворог атакує маленькими групками та найбільше боїв на Донеччині. Окупанти штурмують від Лиману до Комара. У вогні околиці Часового Яру, Торецька, Мирнограда. На Покровському та Новопавлівському напрямках від ранку сили оборони відбили тридцять сім штурмів. Росіяни намагаються заскочити на Дніпропетровщину, атакують біля Запоріжжя і Ялти. По всьому Новопавлівському напрямку ворог влаштовує міні-котли, гримить і на Запоріжжі та Херсонщині. У Генштабі за день по всій лінії фронту від Сум до Херсона нарахували сімдесят два боєзіткнення. Україна та Іспанія планують спільне виробництво безпілотників та інших оборонних технологій. Про це домовилися на зустрічі в Мадриді прем'єр Денис Шмигаль та його іспанський колега Педро Санчес. Обговорили і подальше посилення оборонної співпраці. Український прем'єр зазначив, загальний обсяг допомоги від Іспанії вже понад два мільярди євро. Під час особистої зустрічі з королем Іспанії Феліпе шостим глава уряду подякував за всебічну підтримку. Також Шмигаль зустрівся з президенткою Європейського банку реконструкції та розвитку Оділь Рено Бассо. Є Б Р Р активно співпрацює з українськими державними компаніями, зокрема Укрзалізницею, Укренерго та Нафтогазом, і вже готує програми для відновлення України. Спеціальні набої проти дронів – нова розробка українського оборонного кластеру «Браве-один». Відео з презентацією боєприпасів опублікував у своїх соцмережах міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Урядовець зазначив, нові набої на перший погляд важко відрізнити від звичайних автоматних калібру п'ять п'ятдесят шість. Однак ці мають особливу бойову частину, яка підвищує шанси військових вразити рухому ціль. Розробка вже кодифікована за стандартами НАТО. Федоров додав, спільна мета нині, аби кожен піхотинець мав магазин таких набоїв і міг спорядити ними автомат в разі повітряної загрози.
Надсучасні безпілотні підводні системи віддавна допомагають фахівцям Де Ес Ен Ес розміновувати акваторії водойм в Україні. Компактні, дистанційно керовані апарати можуть занурюватися на глибину до трьохсот метрів, оснащені ейч ді-камерами, потужними підводним освітленням. шістнадцять таких підводних дронів українським рятувальникам передала ПРООН і навчила ними користуватися. Апарати підсилять гуманітарне розмінування, адже майже тринадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів водної території нашої країни потребують перевірки та очищення від вибухонебезпечних предметів.
Сканувати дно водойми і виявляти вибухонебезпечний предмет. Замість людини це може ефективно робити ось такий надсучасний комплекс. Цей дрон може бачити у каламутній воді і спускатися глибше, ніж водолаз. І головне, допомагає виявляти вибухонебезпечні предмети на відстані.
Можливо, спустити самого дрона, ідентифікувати е, ну, Б Н П, чи можна його е, брати і виймати, чи одразу знищувати на місці, і е, цим самим не спускаючи водолаза і не наражаючи його на небезпеку.
тридцять один український рятувальник пройшов курс підготовки, щоб навчитися працювати з цією безпілотною підводною системою.
Нам цей дрон дає можливість трішечки більше розширити свої можливості, яких в нас не було до цього в інших дронах. Ну, побачимо, будемо працювати, будемо застосовувати його у практиці.
Два дні теорії, стільки ж практики, щоб вміти керувати дроном, складати безпечні маршрути для обстеження і дистанційного зондування небезпечних предметів під водою.
Дрони, вони оснащені сонарами, які дозволяють дивитися вперед на двадцять метрів і вниз там до трьохсот метрів. Тобто це те, що допомагає бачити, коли немає жодного світла і жодної можливості зняти це камерами.
шістнадцять безпілотних підводних дронів підсилять гуманітарне розмінування в Україні. Їх нашим рятувальникам передала ПРООН, і вона ж організувала восьмиденний тренінг. Акцент у цьому проєкті на впровадженні інновацій, роботі сучасної техніки і пришвидшенні розмінування України, зокрема водойм.
Has an economic impact because on the Black Sea, Odessa, um, Kherson, these sort of areas where you have rivers coming into the sea, these are uh, the, the locations that grain and other commodities are exported from.
Це також потенційно має економічний вплив, оскільки через Чорне море в Одесі, Херсоні, в районах, де річки впадають у море, експортується зерно та інші товари. Тож, якщо вони заблоковані або обмежені, це впливає на економіку.
So if they're blocked, if they're constrained in any way, these waterways, it has an economic effect as well.
До того ж, вибухівку може винести і на сушу.
And this stuff moves, and it can move onto land.
Це пряма загроза людям.
Ворог щодня обстрілює Україну. Різні безпілотники, ракети, бомби і їхні уламки також потрапляють у водойми. А розмінування акваторій складніше, розповідає керівник департаменту заходів протимінної діяльності Де Ес Ен Ес, адже потребує ретельнішої і тривалішої підготовки водолазів-саперів. Тому паралельно із оснащенням сучасною технікою у Де Ес Ен Ес триває підготовка фахівців.
Ми на сьогодні продовжуємо роботу по навчанню наших водолазів, які були звичайними водолазами, До повномасштабного вторгнення, ми їх перекваліфіковуємо, підвищуємо їхню кваліфікацію і перенавчаємо на водолазів-саперів.
Обладнання, яке отримали, рятувальники застосовують по всій Україні для очищення водойм від вибухонебезпечних предметів. Такого обстеження, за оцінками Де Ес Ен Ес, потребують майже тринадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів акваторії річок, озер і морів. Ірина Цимбал, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Наймасованіша ракетно-дронова атака, зокрема містечко Сміла на Черкащині, ліквідовує наслідки вчорашньої руйнівної атаки на цивільне населення. Кількість постраждалих зросла до тринадцяти, з них троє дітей. Загиблих, на щастя, немає, але критично пошкоджена міська інфраструктура. Потрощені понад півтори сотні приватних будинків, три дев'ятиповерхівки, також двоповерхівки, п'ять закладів освіти, гаражі, автомобілі та господарські споруди.
Жителі Сміли досі прибирають наслідки масштабних руйнувань. У квартирі Сергія і Наталі вибуховою хвилею повибивало вікна, понівечило балкон і вхідні двері, але тішаться, що лишилися живими.
Я спал, я не понял. Я проснулся, на меня упало все вот это, стекла посыпалось. Вот у меня вот, вот все, ну все, меня обработали. Вот.
Загалом до медиків звернулися тринадцять постраждалих, зокрема троє дітей. Дуже понівечені понад півтори сотні приватних будинків і три дев'ятиповерхівки. Вирва від російської ракети менше, ніж за півсотні метрів від цієї висотки. Люди дивом лишилися живими. У будинку вибило майже усі вікна. Юлія з дитиною встигла виїхати перед самим вибухом. Її розбудила сестра.
Це перша комната, яку я побачила. Це нам балкон. Нам хоча б головне оце вікно, ну то, що на балконі, то ще таке, а то краще, ну, головне, що оце вікно і балкони, щоб, ну, бо дощ, це все, як, якщо зараз почнеться дощ, то воно все буде і в комнату, і в спальню.
У цьому ж будинку на першому поверсі продуктовий магазин. Попри значні руйнування, він працює.
Це все були двері, нічого нема, вікно. Ну, ми вчора працювали, людям треба було хліба, кому води, кому цигарок. Працювали вчора. В темноті, бо світла ще вчора не було цілий день, ввечері аж дали пізно.
Шість мобільних груп обходять понівечені помешкання, фіксують пошкодження, щоб потім ці дані подати на єВідновлення. Дві бригади лагодять пошкоджені дахи. Почали із найкритичніших об'єктів. Напередодні завдяки Червоному Хресту люди змогли забити вікна і балкони О С Б плитою та плівкою. Благодійний фонд, який допомагає з вікнами, вже у четвер-п'ятницю почне проводити заміри, щоб безкоштовно їх встановити, крім балконних рам, наголошує міський голова. На це потрібно трохи часу, адже пошкоджено майже дві тисячі вікон. Місто надає матеріали для відновлення.
У нас створений матеріально-технічний резерв, зокрема по шиферу, по лісоматеріалам, по цвяхам, Будинки ми матеріали на, зокрема, шифер, лісоматеріали, цвяхи ми видаємо за кошти міського бюджету. Ми матеріали безпосередньо готові сьогодні вже навіть надати. Це шифери, лісоматеріали. Самостійно ви можете вкривати.
Ущент зруйнований корпус Смілянського коледжу харчових технологій. Нині увесь колектив вийшов прибирати зруйноване і готується до нового навчального року.
Навчальний рік розпочнеться першого вересня, як і зазвичай кожного року. А завтра розпочинається вже приймальна комісія, тому наші двері відкриті, ми всіх чекаємо.
Відзавтра на допомогу постраждалій Смілі надійдуть будівельні бригади з кількох громад Черкаського району, вкриватимуть дахи приватних будинків. У ніч на двадцять дев'яте червня Росія вдарила безпілотниками і ракетами по цивільному населенню. Три ракети і вісім дронів завдали наймасштабнішої руйнації місту від початку Великої війни. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Психологічна стійкість наших воїнів – одна зі складових успіху під час виконання бойових завдань. Задля того, аби допомога військовим у стресових та кризових ситуаціях була ще ефективнішою, цивільні психологи провідних українських університетів провели потужний онлайн-курс для офіцерів психологічної підтримки бойових бригад. На чому зосереджувалися та що нового опанували фахівці, які працюють із захисниками на нулі, далі.
Ще раз вдих, дивимося вдалеко. Погляд на палець, видих.
Це одне із занять, під час якого психологи вчать бійців двадцять четвертої бригади завдяки дихальним вправам вгамовувати емоції під час стресових ситуацій, які вони переживають чи не щодня.
В бою в умовах такого хаосу організм сильно збуджений. І іноді його треба заспокоювати, коли є можливість і коли виявляються гострі стресові реакції, такі як тремтіння, паніка чи істерика.
Важливі, аніж бойові навички, каже військовослужбовець тридцять третьої бригади, бійці якої тривалий час на нулі, тому уважно слухають психологів, аби вміти допомогти собі та побратимам.
Нам давали поради, як вивести людину з ступору. Е, там, воно йде поетапно, називається «Я поруч».
Нагоду вдосконалити свої знання або допомога бійцям була ще ефективнішою, отримали офіцери психологічної підтримки оперативного командування «Захід». Для них організували потужні онлайн-курси, які провели цивільні психологи провідних українських університетів, зокрема Острозької академії та УКУ.
Розуміємо запити від бійців стосовно від психологічного відновлення, а відтак розуміємо ті потреби, які мають військові психологи, щоб краще діагностувати і допомагати військовослужбовцям.
Навчання поділили на два етапи. Спочатку обговорювали механізм психічних травм, а тоді заглибилися у практичні методи підтримки, як працювати з гострим стресом, втратами, травматичними подіями.
Завжди є місце для нового досвіду. І мені особисто теж дуже Важливо обмінюватися досвідом з військовими психологами. Для них важливо теж ті методи, якими володіємо ми. Наша війна і наш досвід, він є унікальний.
Сучасними підходами до роботи з бойовими травмами та кризовими станами поділився з учасниками курсу і відомий європейський психотерапевт Томас Вебер.
Many soldiers suffer.
Багато бійців страждають від емоційного виснаження та різних форм посттравматичного синдрому. Тому перед психологами стоїть справжній виклик. Кожен має знати, як це виявити і допомогти їм, бо чимало військових замовчують свої проблеми.
Тож під час онлайн-курсу, який тривав чотири місяці, офіцери засвоїли й нові підходи, які вже використовують в роботі з бійцями, адже їхній емоційний стан – запорука успішного виконання бойових завдань.
Повний інструментарій чи кейси під час ведення бойових дій, під час супроводу, під час відновлення, завдяки яким ми на даний час можемо їх застосовувати і безпосередньо володіємо ними.
Цей проєкт став прикладом потужної співпраці цивільних і військових фахівців заради спільної мети – психологічної стійкості українського війська. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І насамкінець про потепління. Ще кілька комфортних теплих днів, а потім температурні показники підніматимуться до тридцяти. Такий прогноз на тиждень дає Укргідрометцентр. Найтепліше буде в четвер та п'ятницю до тридцяти двох градусів і, можливо, вище, на півдні до тридцяти п'яти. А ось у суботу синоптики прогнозують зниження спеки до двадцяти семи градусів і подекуди на півдні та сході пройдуть дощі.
Вітаю, громадо! Як завжди, у цій порі підхоплюємо ефірну естафету марафону із гостьовою студією. Мене звати Яна Брензей і говоримо про ситуацію на Східному фронті. До нас зараз приєднується речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас, Яно. Слава Україні!
Героям слава! Напередодні в прес-центрі ОСУ «Хортиця» повідомили про те, що росіяни намагаються розвинути наступ на Покровськ і блокувати агломерацію. Чи є у ворога там просування і як саме він діє?
А, ну, скажімо так, якщо брати до уваги саме цю ціль, то до виконання цієї цілі ворогу, як би це сказати ввічливо, як до Китаю. Але інша справа, що вони активно намагаються і вони прагнуть, якщо беремо саме Покровський напрямок, його східну частину, вони прагнуть, вже перетнули фактично трасу Покровськ-Константинівка і прагнуть пройти північніше. Якщо вони займуть населені пункти північніше, це дало б їм змогу як розвивати наступ на Костянтинівку зі сходу, так і на Покровсько-Мирноградську агломерацію з заходу. І саме тут зараз зайде таке велике змагання, саме тут ми намагаємося їх зупинити.
Саме тут йдуть запеклі бої. Ситуація наступна. Ми не можемо зараз сказати, що вже є небезпека, наприклад, для Покровської агломерації чи для Костянтинівки, бо ворог ще й близько не підійшов. Але абсолютно очевидно, що такі плани він має. Абсолютно очевидно, що саме на досягнення таких планів він кидає великі зусилля.
Ну, знаєте, є ця шаблонна фраза «ситуація складна, але контрольована». От в районі Костянтинівки, чи вона контрольована?
Ну, ця фраза потихесенько стає труїзмом, але насправді так. Ми зараз можемо говорити про те, що ворог не має тих темпів просування, на які він сподівався. Він не зміг пробити, він не зміг прорвати фронт, не зважаючи на те, що є, було певне продавлення, що було взяття під контроль самої траси. На, на превеликий жаль, що ускладнило для наших сил логістику певним чином. Але ми не можемо сказати, що є прорив ворога. Ми можемо сказати, що ворог дуже повільно продавлює. Якщо вони будуть продавлювати такими темпами, вони до кінця літа точно не продавлять, і ця їхня офенсива буде зірвана. Але знов-таки, коли йдуть бої високої інтенсивності, це завжди небезпечно, завжди є ризик того, що, власне, щось піде не так. Тому тут треба бути дуже уважними та обережними. Зараз у нас фактично, якщо брати війну в цілому, у нас є три гарячі напрямки. Один не в нашій зоні відповідальності, це Сумщина, два в нашій.
Угу.
Це саме ось цей відрізок на схід від Покровська, це частина Покровського напрямку, і інший – це на південь від Покровська, це частина Покровського напрямку, частина Новопавлівського напрямку, але, скажімо просто, це спроба росіян вийти на адміністративний кордон Дніпропетровської та Донецької областей. І ось туди теж кинуті дуже великі сили. І ось саме зараз, саме на нашому відтінку, ну, саме у нашій зоні відповідальності відбуваються ось найбільш запеклі бої саме на цих двох. Ну, на Сумщині там трішки легше, їх як води бо зупинили, а у нас вони зараз дуже активно намагаються просуватися.
Ну і от саме...
Втім, усі зусилля,
Та-та, саме по Новопавлівському напрямку я хотіла вас запитати.
усі зусилля, так, і якраз зараз кома у головнокомандуючого генерала Сирського це на першочерговому контролі, про що він безпосередньо зараз доповідає через свої медіа, через свої соцмережі в тому числі. Саме ситуація у нашій зоні відповідальності.
Ну, от по Новопавлівському напрямку, де у росіян останнім часом найбільші були просування, ну, в порівнянні з іншими е, напрямками. Те, що я читаю серед аналітиків, дехто називає ситуацію критичною, катастрофічною, що росіяни вже прориваються до Дніпропетровщини. Якби ви охарактеризували те, що там відбувається?
Дивлячись, з чим порівнювати. Якщо ми з вами візьмемо мапу взагалі Донецької області, подивимось на цю мапу і подивимося, як росіяни просувалися від Донецьку на захід, там чи Мар'їнка, потім Курахове, потім і от зараз вони б'ються в районі Костянтинополя, ми аж ніяк не зможемо назвати це швидкими темпами просування, бо фактично за три-чотири роки, ну там, ну, факт, ну скільки, ну це десятки кілометрів. Але це знов-таки, це не, не, не рваньом до Лісабона, як вони любили казати. Але так, звісно, звісно, в нас є проблема. Ми хочемо, щоб вони підходили до Дніпропетровської області. Ми не хочемо дарувати їм таку політичну, скажімо так, піар-можливість. Е, особисто я не дуже вважаю, що в них є якась ціль там далі йти на Дніпропетровщину. Ну, скажімо так, це не дуже логічно з стратегічної точки зору. Ну там в них буде складніше з логістикою, і битва буде просто в чистих полях. Але з іншого боку, будемо чесні, це буде для них це буде політичною, е, такою можливістю політично заявити. Але, знов-таки, з третього боку, вони вже політично заявляли, що вони е, дійшли до Дніпропетровської області ще два тижні тому.
Угу.
Ну, в них вже були заяви, в них вже були фейкові відео, тому вони начебто це вже зробили. Але, ну, це росіяни можуть повторювати, що вони взяли до, до населених пунктів десь раз на тиждень. Кожного разу їхній, їхній народ простий радіє.
Та ну, пам'ять як у золотої рибки.
Цим, цим не здійснили.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», в яке, до речі, входить і Куп'янський напрямок. Це Харківська область, про який зараз будемо говорити із начальником відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ Віталієм Гнилком. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у вас. Ми тільки що з речником ОСУВ Хортиця говорили. Він каже, що найгарячіші напрямки – це Покровський і південь Донецької області, Новопавлівський, тобто Куп'янський він не називав. Однак, що відбувається у вас?
У нашій смузі відповідальності бригади противник продовжує здійснювати активні спроби просунутись в наші бойові порядки по одному, по два військовослужбовці за раз. В загальному тенденція використання, використання противником тактики малих штурмових груп набирає обертів. Але конкретно на нашому напрямку різкої зміни інтенсивності як такої не відбувається поки що. Так, противник активно здійснює підготовку до ведення штурмових дій і також із використанням техніки.
Угу. Ну, от, приміром, сорок третій бригаді, яка теж на Куп'янщині нашу країну оборонять, говорили про те, що останнім часом росіяни почали застосовувати бронетехніку. Можливо, це пов'язано із погодним фактором, тому що дуже сильні дощі, бездоріжжя тощо. У вас бронетехніка фіксується?
Так, ми фіксуємо постійне переміщення противника з технікою і, як вже відомо, противник, для противника найкраща погода – це болото. Це дощі, це болото, це холод і це їхня стихія.
Угу.
Тому е, наразі, як я вже казав, противник активно використовує тактику малих штурмових груп, е, але, як і говорив колега, так, він готує техніку, ймовірно, для використання її у якійсь штурмовій операції і під прикриттям погодних умов.
Чи відомо вам щось про резерви, які росіяни підтягують на Куп'янщину? Чи є ці у них резерви для посиленого наступу?
Нещодавно нам стало відомо з даних трофейних документів про те, що противник скоротив термін навчання для своїх штурмовиків до мінімальних термінів. Також противник пускає в бій осіб, яким нещодавно, буквально декілька тижнів тому, вони стали повнолітніми.
Це...
Ну, а в нашій смузі відповідальності в противника як таких ротацій не було, тому ми продовжуємо протистояти підрозділам першої танкової дивізії.
Ага. Угу. Зрозуміло. Ну і наостанок, як завжди, коли говоримо з бійцями десантно-штурмових військ, розповідаємо про всеукраїнську платформу «Друзі Д Ш В», де вас можна систематично підтримувати. Розкажіть, будь ласка, які потреби зараз має бригада?
Наразі бригаді дуже потрібні засоби ураження противника, тобто нам потрібно дуже багато дронів. Насамперед хочу наголосити, що дронів багато не буває, але нам потрібні дрони різного типу, еф пі ві-дрони, дрони-розвідники. І чим більше їх у нас буде, тим більше в нас буде можливостей вражати ворога, і він швидше буде закінчуватися.
Та е, допомогти з закупівлею дронів може кожен і кожна з нас, хто доєднається до всеукраїнської платформи «Друзі Д Ш В» і щомісячним систематичним донатом підтримуватиме українських десантників та десантниць. Пане Віталію, дякую вам за те, що бороните Україну, за те, що були сьогодні в нашому ефірі. Це був Віталій Гнилко, начальник відділення комунікацій сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади десантно-штурмових військ, яка на Куп'янському напрямку боронить Україну. Ми ж далі йдемо на новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.